Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам хочу розповісти про свій догляд за обличчям. Тут буде небагато продуктів, але особисто для мене вони дуже дієві, тому я впевнений, що вам принаймні буде цікаво послухати. До речі, це буде цікаво як хлопцям, так і дівчатам, тому що догляд, як і декоративна косметика, не має гендеру. Давайте починати. Так як я користуюся декоративною косметикою, її треба обов'язково змивати, і це треба робити спеціальними засобами. Звичайний гель для вмивання повністю вам не прибере косметику, тому що вона містить речовини, які можуть прибрати лише міцелярна вода або гідрофільна олія. Гідрофільну олію я не дуже люблю, тому що після неї залишається на обличчі такий, знаєте, жирнувата плівка, тому я віддаю перевагу міцелярній воді. В мене міцелярна вода від бренду Bioderma, саме рожева, з рожевою кришкою. Вона позиціонується як для чутливої шкіри. Я знаю, що це бестселер в бренду Bioderma, і дійсно вона варта уваги. Вона просто, знаєте, нічого такого вау вам не робить, але це той засіб, який прибирає повністю вам косметику. Я, звісно, не користуюся там туш'ю, помадами, якимись такими стійкими олівцями, звісно, тому не можу сказати з приводу того, чи прибере вам ця міцелярка якийсь важкий макіяж, але ось тон вона ідеально прибирає. Що мені подобається, так це те, що після неї немає ніяких почервонінь на обличчі, подразнення, вона нібито навпаки трішки зволожує шкіру, і якщо вам зовсім лінь вмиватися після міцелярки, а я вам рекомендую все-таки повністю після міцелярки використовувати е, очищувальний гель, то інколи, коли мені лінь, мені дійсно достатньо просто вмитися міцеляркою, і я навіть можу лягти спати. Також в мене є ще один засіб від бренду INKEY List. Це бальзам, який прибирає макіяж. Як його взагалі використовувати? Його треба на суху шкіру, коли на вас є макіяж, просто невеликою кількістю розтерти в руках і такими, знаєте, масажними рухами змити макіяж з обличчя. І це реально дуже-дуже зручно і швидко, тому що міцеляркою я повинен там в два-три слоя інколи проходитися ватним спонжем, а цей бальзам ви просто ось так масажуєте собі обличчя, змиваєте водою, обов'язково потім це змиваєте очищувальним гелем і все, у вас класна очищена шкіра. Тому я все-таки можу рекомендувати цей бальзам і, в принципі, можна звернути увагу не тільки на міцелярні води, але і на бальзами, такі дуже м'які, які швидко прибирають мейк. Буквально там двома рухами ваших рук по обличчю і можуть навіть дарувати якесь таке відчуття більше зволоженості і напитаності шкіри, яке не дає міцелярна вода. За рідкими випадками, коли я дуже втомлений і після міцелярки ложуся спати одразу, то зазвичай взагалі я користуюся очищувальним гелем. Їм я користуюся і вранці обов'язково, тому що вночі в нас шкіра виділяє себум, який треба змивати. Це очищувальний гель від бренду CeraVe. Впевнений, ви його вже десь бачили. Він, знаєте, мені в принципі подобається. По-перше, мені треба великий об'єм гелю для обличчя, тому що розход в нього дуже-дуже великий. Тут майже пів літра, мені його вистачає, мені здається, ну, місяця на два, на три. Він мені подобається, на відміну від того ж La Roche-Posay, який дуже-дуже розрекламований, він менше сушить. В принципі, бренд La Roche-Posay я не розумію, я вважаю, що це дуже класний маркетинг, але я не знаю там дійсно дієвих засобів. Та ж сама вмивалка дуже-дуже сушить шкіру. В мене ще були вмивалки від Clarins з такою, знаєте, частичками, типу скрабуючими. Непогано, в принципі, але я не бачу великої необхідності купляти дуже дорогий засіб для очищення шкіри. Головне, щоб він не дуже вам сушив шкіру обличчя. Ось взагалі два таких важливих критерії. Це, по-перше, щоб він класно пінився, очищав вам шкіру. І, по-друге, щоб він її не сушив. CeraVe можу рекомендувати. Класний бюджетний гель для вмивання. Після очищення шкіри я обов'язково наношу тонік. Тонік – це, можна сказати, такий перехідний, перехідна ступенька між очищенням і повним зволоженням, типу там кремом або гелем. Тонік треба наносити для того, щоб відновити пі ейч баланс нашої шкіри. В мене тоніка два, обидва від бренду Clarins. Я зазвичай користувався ось цим зеленим. Він позиціонується як очищувальний тонік. Я не зовсім розумію значення слова очищувальний в тоніку, тому що, як для мене, очищувальні засоби типу треба змивати. Цей тонік і, в принципі, тоніки не треба змивати. Він має такий класний аромат якихось трав, типу ромашки, і мені це дійсно подобається. Але нещодавно я купив собі за рекомендацією однієї блогерші жовтий тонік. А він саме позиціонується як зволожувальний.
Не можу сказати, що між ними є якась дуже велика різниця, що жовтий, що зелений, вони обидва класно ось так напитують вашу шкіру. І зараз я не можу уявити собі догляд без тоніка. Тому що якщо їм не користуватися, то звичайного крему або гелю буде недостатньо. Я не відчуваю тієї кількості зволоження, і дійсно нібито тонік, він відновлює пі ейч баланс нашої шкіри, тому я також рекомендую тоніки від Clarins. Вони недорогі, це також по співвідношенню ціна-якість. Класний варіант. Їх можна купити там по знижках, тут кожен по двісті мілілітрів, ну можна купити десь за гривень сімсот, там вісімсот, мені здається. Це дуже гарна ціна. Я їх люблю наносити не спонжами, а саме руками. Тобто я просто ось так роблю, виливаю невелику кількість на ладоні, розтираю і нібито прям вмиваюсь цим тоніком. Люблю його наносити на шию, на зону декольте. Класний варіант. Навіть якщо у вас дуже-дуже жирна шкіра і ви не полюбляєте важкий догляд, важкі креми, то, можливо, вам навіть одного тоніку буде достатньо як монозасобу для зволоження. Після тоніка я вже зволожую свою шкіру, і це я роблю гель-кремом від бренду Biotherm. Це Biotherm Homme Aquapower Gel. Позиціонується саме як для чоловіків, в них є чоловіча лінія. Це просто мій улюблений продукт за все моє життя. Мені здається, я вже в кожному відео про догляд розповідав про цей зволожувальний гель. Він йде саме як гель. Консистенція, можете побачити, така напівпрозоро зеленуватого кольору. В ньому багато плюсів. До речі, це в мене саме для сухої шкіри. Вони є для сухої шкіри, є для нормальної і комбінованої шкіри, і є ще третій з ес пі еф. ес пі еф п'ятнадцять, здається, або ес пі еф двадцять п'ять. А, рекомендую кожен. Я користувався усіма. М-м, Боже, який неймовірний запах. Запах такої дорогої французької чоловічої доглядової косметики. Дуже класний. В мене зараз для сухої шкіри. Він мені подобається трішки більше, ніж для звичайної і комбінованої, тому що він дає більше зволоження. Навіть консистенція в нього і колір більш така густа і білого кольору. А якщо у вас шкіра жирна або комбінована, то рекомендую вам звичайний гель. Він йде в такій прозорій консистенції. Зазвичай в чоловіків шкіра жирна, тому, можливо, чоловікам підійде більше звичайний. А ось літом я наносив дійсно з ес пі еф, користувався. Звісно, його буде недостатньо, тому що ес пі еф п'ятнадцять – це дуже мало, і якщо у вас шкіра чутлива, то краще все-таки поверх нього використовувати вже там якийсь окремий самостійний ес пі еф там п'ятдесят, наприклад. Але це дуже класний продукт, я кожен раз його купую і купую. Єдиний в нього мінус, дійсно єдиний, це те, що його вистачає ненадовго. Мені не вистачає одного нажаття, я ось в ідеалі два рази нажимаю, і мені вистачає повністю на зону обличчя і шиї. Вистачає мені його десь на ну, максимум два місяці. Але ціна в нього також достатньо нормальна. Інколи його можна нанотійно придбати по великим класним знижках, тому вважаю, що цей продукт, ну, він коштує набагато дешевше, ніж дійсно його вартість. І ще одне скажу, головний плюс для мене, окрім зволоження, звісно, це те, що він е- прибирає почервоніння. Почервоніння від гоління саме. Тому чоловіки, якщо у вас дуже часто подразнення на обличчі після гоління, вам цей гель, ну, я гарантую, сподобається. Я, мабуть, вже не знаю, ну, десятьом друзям його порекомендував, і вони їм користуються до сих пір і кажуть, що це найкращий продукт, який в них був. Якщо це не день, а ніч, то я використовую додаткові засоби, такі як сиворотки і... ну, сиворотки, так. В мене три засоби. Це сиворотка з ніацинамідом від цього INKEY List. Потім сиворотка з ретинолом, також від цього INKEY List. І сиворотка від іспанського бренду косметологічного Arturo Alba. Дуже довга буде історія, чому саме Arturo Alba, тому що ми з подругою хотіли, і я не впевнений, чи хочемо ми досі продавати цю косметику. Артуро Альба – це дійсно косметолог іспанський, який створив свою лінію доглядової косметики. В мене ще є тонік, я користувався кремом під очі, користувався кремом для обличчя. Непогані продукти. Можливо, я окремо зніму відео і зроблю таку рекламу, щоб ви купували, тому що в мене зараз ціла коробка, не знаю, єдиниць, мабуть, сорок цієї косметики, яку треба продавати. Коротше, це сиворотка, яка прибирає пігментацію. Вона дійсно працює. Я її наношу вночі, і на ранок я бачу, що якісь такі, знаєте, постакне сліди вони пройшли. Потім ретинол. Я не користуюся і не буду користуватися їм зараз і літом, тому що я хвилююся. Ретинол – це достатньо активна речовина. Не можу сказати, що я прям бачив якийсь такий великий ефект після нього, але, не знаю, для різноманіття Хочеться все-таки наносити. І те ж саме з ніацинамідом. Я не можу сказати, що бачу прям якусь велику різницю. Можливо, все-таки щось відбувається під час того, як я сплю з усіма цими засобами. Але що мені в них не подобається, так це те, що вони дуже-дуже липкі. Можу я ще терпіти цю липкість вночі, але вдень ні. Вдень я їми користуватися не буду. Далі йде зволоження губ. І тут я дійсно експерт, можу вам рекомендувати два продукти. По-перше, це такий стік від Uriage. Дивіться, він називається саме стік Lovers Hydrant. Я зроблю усі назви в тайм-кодах або просто в описі під цим відео. Дуже класний бальзам. Він трішки в мене в такому не дуже презентабельному варіанті. Вчора він в мене надломився. Мені подобається, що він дійсно, я відчуваю прям натуральні масла, які прям дуже класно зволожують мені губи. Він не лежить якоюсь, знаєте, просто плівкою і візуально, типу, зволожує, але ви не відчуваєте зволоження, що, наприклад, робить Лукас Папая. Лукас Папая, не знаю, чому він такий розрекламований, він мені не подобається. Як на мене, він просто лягає саме вазеліном. Дійсно, є таке відчуття вазеліну, парафіну якогось, але при цьому я не відчуваю зволоження. А ось цей стік від Uriage, він дійсно класний. Єдиний момент, він дуже-дуже швидко закінчується. Не знаю, вам його вистачить, мені здається, на місяць. Тут чотири грами, але реально склад класний, багато олій натуральних. І ну, ось побачите, він реально класно так зволожує губи і навіть трішки їх робить затемними. Тобто він не лежить якоюсь такою світлою, світлою плівкою. Мені це подобається. І ще один бальзам можу вам порекомендувати від бренду Nuxe. В шайбі такий темно, темно-коричневого кольору, саме медовий бальзам. Дуже класний. В мене ще був з розою, також в цій скляній шайбі, але ось медовий мені сподобався набагато більше. Єдиний його мінус в тому, що його не можна з собою ніде брати, тому що там, ну, треба пальцями набирати, це взагалі не гігієнічно. І ця скляночка, ви її не будете з собою там носити в куртці або в кармані джинс, а ось такий стік дуже зручно кудись собі покласти і періодично собі зволожувати губи. Для гоління я використовую ось цю піну від Biotherm, того ж самого бренду, як і я вам показував зволожувальний гель, зелений такий. Я якраз познайомився з нею в наборі.
Там, значить, йшов цей гель, була мініатюра піни і була мініатюра гелю для душа. Гель для душа, не знаю, ну, нічого особливого, навіть він сушив мені шкіру, він мені не дуже сподобався. А ось піна реально класна. Не можу сказати, що щось таке неймовірне, ну, тобто, ну, класно те, що після неї менше подразнення. Ця піна нібито заспокоює вашу шкіру, і на відміну від бюджетних пін, таких як там Gillette або Nivea, ну, дійсно краще купити ось таку. Я рідко купляю піни, мені цієї вистачає, ну, мабуть, навіть на півроку, тобто це економічна покупка. І в мене ще була від Clarins також піна. Усі вони схожі між собою. Я дійсно, хлопці, рекомендую вам купити ось від Biotherm або якусь таку, знаєте, люксову, тому що я не думаю, що ви хочете, щоб у вас було подразнення. А ось такими засобами, взагалі, ось бренд Biotherm зробить усе для того, щоб мінімізувати вам подразнення і почервоніння на шкірі. Далі йде догляд за зубами. Як ви вже помітили, в мене є брекети, але не можу сказати, що дуже сильно в мене відрізняється зараз догляд між тим, коли в мене не було брекетів. Єдине, що додалися йоршики. А так, я використовую зубну пасту. Вже багато років я не можу користуватися іншими. Це Sensodyne екстра відбілювання. Я знаю, що відбілюючі зубні пасти шкідливі для емалі, але я просто не можу користуватися іншими. Для мене два важливих аспекти в зубній пасті. По-перше, щоб вона класно пінилася, тому що саме ця піна, вона чистить мені е, полость рта. І по-друге, щоб вона класно вичищала все. Також я чищу язик, е, і мені важливо, щоб вона пінилася і на язику. Дуже багато зубних паст, вони просто якось єлозять ось цю рідину, не створюючи класну піну, яка очищує. Я користувався схожими пастами від також Sensodyne. Якась там була також, типу, якась ще одна відбілююча, але ось це саме Extra Whitening, користуюся лише цією. Зубна щітка в мене Splat. Вона, не знаю, йде ще в чорному кольорі в мене була. Мені подобаються саме механічні зубні щітки. Принципово не купую собі електричні, тому що, як на мене, класно вичищити може саме звичайна ось така механічна. Мені подобаються ось саме зубні щітки Splat. І зубна нитка від Oral-B.
Мені подобається, користувався іншими, інші якісь такі більш жорсткі, а ось Oral-B дійсно класна. Ще собі замовив зараз ем, по рекомендації одного блогеру е, зубну нить від е, Curaprox. До речі, в мене були щітки від Curaprox зубні, і вони мені не подобаються, по-перше, тим, що вони маленькі, ось ця зона достатньо маленька, незручно користуватися. І по-друге, вони дуже часто в мене зіскользували, тобто зіскользували з, дес, з десен, з ясен і робили мені рани ось такими, ось цією стороною, прям вм'ятини до крові, коли я чистив зуби. Тому Curaprox я не можу рекомендувати. Ось, а з приводу іригатора. Іригатор – це така штука, яка потоком води очищає вам е, полость рта. Хотів я купляти іригатор, коли тільки поставив собі брекети, але, не знаю, зажав грошей. Я хотів собі саме Philips, але він коштує, здається, там три-чотири тисячі, так його і не купив. І, чесно кажучи, ну не знаю. Зараз я не бачу прям великої необхідності в іригаторі. Головне – це регулярно, тобто, ну, вранці і вночі перед сном просто чистити собі зуби. Це, мені здається, був, був мій увесь догляд за обличчям. Коротше, скажу вам так, підітожимо, що я вам точно рекомендую цей Biotherm зволожувальний. Я вам точно рекомендую якийсь тонік від Clarins. І хочу все-таки спробувати, коли в мене закінчиться, а в мене вже закінчується CeraVe, хочу спробувати якийсь інший гель. Друг мені рекомендував гель для вмивання від Uriage, що після нього нібито взагалі немає відчуття сухості. Ось мені не подобається все-таки відчуття сухості, навіть трішки, але ось CeraVe дає. Ось так. Е, з приводу сивороток, якихось додаткових засобів, не знаю, мені дійсно, як для чоловіка, просто достатньо ось очищити тонік і нанести цей Biotherm. А, ну ще літом, літом треба мені докупити ес пі еф. В мене був ес пі еф від бренду Beauty of Joseon, ес пі еф п'ятдесят, це корейська фірма. Думаю, багато хто з вас знає про нього. Він був популярний в Тіктоці. Хочу його також собі купити. Треба користуватися обов'язково ес пі еф. Хоча мені це не подобається, мені не подобається цей блиск, мені не подобається те, що ес пі еф вибілює шкіру обличчя, але якщо ми хочемо захистити нашу шкіру, зберегти її в такому вигляді, відносно яка вона є, щоб не було фотостаріння, то треба користуватися ес пі еф. До речі, хочу зняти взагалі окреме відео про ес пі еф, але для цього треба зробити аналіз, спробувати текстури, почитати. Тому, якщо вам буде цікаво відео про сонцезахисні креми, будь ласка, відпишіться в коментарях. А так, це було все. А, єдине останнє, що скажу, користуюся краплями Візин звичайними для того, щоб вибілити просто ну, білок ока. Знаєте, навіть не вибілити, а просто прибрати почервоніння. Тому що, наприклад, тонік, якщо ви попадете їм в очі, в мене чомусь червоніють очі. І взагалі після ванних процедур в мене якось це все, не знаю, можливо, потрапляє у очі, очі червоніють, і я наношу звичайний візин. Вважаю, що це не шкідливо. Я буквально по одній краплі, один раз на день. Це не сині каплі, які чисто візуально вам відбілюють саме білок, якими користуються візажисти для фото і відеозйомок. Ні, це звичайний візин. Єдине, що я нещодавно дізнався, що у краплі для очей є срок придатності один місяць. Це значить, що їх треба змінювати кожен місяць, а краплі, щоб ви розуміли, візин коштують, ну, гривень триста. Це багато, я вважаю, як для звичайних краплей. Не знаю, якщо в мене тут є лікарі, відпишіться, чи дійсно треба змінювати краплі для очей. Тому що я їми планую користуватися, ну, не знаю, декілька місяців ще точно. Це було все. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, хлопці, якщо ви подивилися це відео. Я рад вас вітати на своєму YouTube каналі, тому що більшість глядачів в мене дівчата. Якщо вам цікаво, то буду знімати щось таке унісекс відео, відео, які будуть цікаві більше і хлопцям. Все, будь ласка, підписка, комент, лайк під цим відео. До зустрічі!